Хронічний панкреатит, діагностика, лікування та дієта. Вітаю, мої любі українці! Як ваші справи? Давненько не чула. Сьогодні дуже важлива тема – це лікування панкреатиту. Що треба робити? Взагалі, чи розумієте ви, що у вас є панкреатит, діагностика і, звичайно, харчування. Це дуже важлива тема, тому що проблеми з Ш К Т лежать в основі всіх захворювань. Особливо вашу увагу хочу звернути тих людей, які мають аутоімунні захворювання, тому що саме порушення в роботі травлення лежить в основі виникнення цих дуже складних захворювань. Тому, будь ласка, дивіться уважно, можете взяти навіть блокнотик, щось собі записати. Обов'язково дивіться до кінця, тому що вся інформація, вона структурована. І обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, хто ще не підписався, і ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Обов'язково також підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там є завжди якась цікава нова інформація. Я буду рада бачити вас там. Що взагалі таке панкреатит? Панкреатит – це запалення підшлункової залози. Панкреатит буває гострий і хронічний. Гострий панкреатит – це такий дуже-дуже серйозний стан, який потребує негайної госпіталізації. Це така дуже страшна проблема, я бачила і коли навчалася в хірургії. Тому гострий панкреатит – це прям для хірургічного лікування, і дуже часто цей панкреатит має летальні наслідки. Ми будемо сьогодні говорити про хронічний панкреатит. Хронічний панкреатит – це систем, ну, таке хронічне запалення підшлункової залози, і коли порушується зовнішня секреторна функція, тобто порушується синтез ферментів, тому що є ще внутрішня підшлункова функція, тобто це синтез інсуліну, гормону інсуліну. Ми будемо говорити саме за травну систему, тобто за не ендокринну, а саме за процеси травлення. І хочу сказати, що з віком у людини зменшується кількість ферментів. Тобто, чим старше ми стаємо, і тим менше синтезується підшлунковою залозою ферментів для травлення, тим нижче стає кислотність шлунку. Всі ці процеси, вони сповільнюються, і <laughs> це називається старіння та старість. Сьогодні ми будемо говорити, як відновити роботу підшлункової залози, наскільки це важливо. І що я хочу сказати, ваші здуття, оці проблеми здуття, важкість в шлунку і а, порушення стулу, у вас є закрепи або у вас є навпаки діареї, це безпосередньо впливає на роботу вашої травної системи і може бути причиною саме панкреатит. Як ми можемо діагностувати панкреатит? Давайте з простих методів, якщо що вам не потрібно ходити до лікаря. Перше, здуття, яке виникає Не зразу, а через деякий період, наприклад, через час, через півтори годинки. Тому оце ознака хронічного панкреатиту. Здуття, яке виникає не зразу. Тому що здуття, яке виникає зразу, скоріше це проблема саме в шлунку, тому що саме протоки підшлункові, вони виходять в дванадцятипалу кишку, і це вже наступний етап травлення. Що ми можемо, як ми можемо діагностувати панкреатит медичними способами, тобто, ну, за допомогою лабораторії? Є методи УЗІ, але чесно скажу, що я не дуже вам прям довіряю, тому що всі, всі пишуть хронічний панкреатит, хронічний панкреатит. Моя задача встановити точний діагноз. Перше, що ми можемо здати, це копрограму. В копрограмі є ті показники, які будуть свідчити нам про те, що у нас є панкреатит. Тобто це може бути неперетравлені волокна, можуть бути мила, можуть бути а, частинки їжі можуть бути, і це може бути йодофільна флора. Якщо ви хочете більш детально розбиратися в копрограмі та навчитися інтерпретувати головні аналізи, приходьте, будь ласка, на мій модуль по аналізам. Це три лекції, дуже фундаментальні, які навчать вас розбиратися саме в аналізах. Коштує це тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, достатньо доступна ціна для кожного, і ви зможете навчитися розбиратися, де норми, а де не норми. Тому що дуже часто у нас навіть не виділено цим квадратиком проблеми, які вже маніфестують, ну, наприклад, ферритин в показниках аналізів починається норма з десяти, але це вже глибока анемія. Тому пишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто хоче, і в описі до цього відео буде посилання на сайт, де ви зможете зразу ж приєднатися на цей модуль. Ми розбираємо там якраз проблеми діагностики шлунково-кишкового тракту, розбираємо повністю всю копрограму. Копрограма досить доступний аналіз, в ділі він коштує двісті п'ятдесят гривень, тому можна здати собі і подивитися, чи є у вас насправді проблеми з підшлунковою, з жовчним або з шлунком. Хочу зауважити, що проблеми підшлункової завжди йдуть в парі з гастритом і холециститом. Це така трійця, яка працює разом. І взагалі наш шлунково-кишковий тракт – це єдиний орган. Ми не можемо його розглядати, ніби це щось окреме і ми будемо лікувати окремо все. Ми все лікуємо разом, включаючи панкреатит, ми лікуємо разом з холециститом, ми лікуємо разом з гастритом. Що важливо ще подивитися, це панкреатична еластаза. Це аналіз калу, де ми бачимо, як у нас працює ферментативна активність підшлункової залози, які показники повинні бути, ми розбираємо якраз на тому модулі по аналізам. Але якщо у вас показники менше ста, то це вже дуже серйозні проблеми, і вам потрібна замісна терапія тваринними ферментами. Але якщо показники вище ста, то це показання до рослинних ферментів. Які саме рослинні ферменти треба приймати, є в описі до цього відео посилання на БАДи, які дуже класні, і це є один з методів лікування. Зараз ми ще будемо розбирати метод лікування через харчування. Дуже важливо відновити роботу підшлункової залози, якщо у вас є будь-які хронічні захворювання. Тобто ви здали копрограму, подивилися, ви здали панкреатичну еластазу, зрозуміли, рослинні ферменти чи тваринні ферменти, і ви приймаєте їх постійно. Тому що якщо у вас є здуття, якщо у вас є закріпи, якщо у вас є навпаки діареї, то це база, ключ до відновлення роботи шлунково-кишкового тракту, це відновити роботу підшлункової рослинними ферментами чи тваринними. І далі ми працюємо з харчуванням. Я <laughs> досі бачу в рекомендаціях стіл номер п'ять. Боже, я сподіваюся, що з вами такого не траплялося, але якщо все ж таки траплялося, напишіть в коментарях, кому призначали стіл номер п'ять по Певзнеру. Це такий old school, це взагалі не робоча історія, тому що це, ну, просто ви що ж, і знаєте, як гастроентерологи роблять? Вони а, призначають а, стіл номер п'ять і дають такий папірець, огризок такий, який їм принесла фармацевтична компанія, і там написано, що можна, що не можна. Дивіться, лікування, ви можете подивитися мої інші відео про харчування. А, при панкреатиті, звичайно, якщо у вас є якийсь гострий період, то вам не можна таку тверду їжу, таку агресивну їжу, вам не можна сирі овочі. Якщо у вас хронічна історія, просто у вас постійне здуття, то, в принципі, якщо ви додасте ферменти, то ви можете майже все вживати. Які групи продуктів треба виключити? Перше – це цукор і глютен. Чому саме оці дві історії? Тому що цукор – це запалення, глютен – це також запалення, але глютен – це дуже важкий білок для перетравлення. І тому, якщо ми маємо запалення, нам не можна оце борошно, тому що борошно – це вуглеводи, які будуть перетравлюватися підшлунковою. Підшлункова залоза, вона перетравлює саме вуглеводи. Тому дуже важливо прибрати оці всі булочки, печеньки, конфетки, печиво Марія. Я, я вас прошу, не вживайте печиво Марія, тому що це просто ад, там цукор, біле борошно, крохмал, пальмова олія. Ну, коротше, склад просто діч, Не можна таке їсти, особливо, якщо у вас є моменти з травленням. Ви можете краще замінити на якісь хлібці, це буде краще. Але краще виключити молочні продукти, цукор та глютен, тому що ці продукти якраз запалюють. Нам треба прибрати запалення. Якщо у вас гостра фаза, то ви можете навіть виключити всі овочі. Якщо ви відчуваєте, що там болей ніяких немає, то ви можете додавати овочі. Якщо у вас виникає здуття на овочах, це, в принципі, свідчить про те, що у вас недостатньо ферментів, щоб їх перетравити. Ви можете додавати або рослинні ферменти, або тваринні, виходячи з ваших результатів панкреатичної еластази. І обов'язково ми в кожен прийом їжі додаємо ці ферменти. Якщо ви вже відчули, що у вас є покращення, можете додавати приготовлені овочі, або вже можете поступово переходити на сирі. Але ввечері все ж таки краще вживати приготовлені овочі, тому що у нас перистальтика кишківника трошечки знижена і всі у нас ферментативна активність знижена. Тому ввечері ми додаємо приготовлені овочі. Також ви можете їсти каші, каші гречка, рис, кіноа. Я не дуже раджу, знову ж таки, вівсянку, тому що це може бути історія теж про запалення. І це достатньо швидкий вуглевод, може бути важкість. От я особисто, коли вживаю вівсянку, в мене просто тут бдж, якийсь камінь стоїть. Тому краще не беріть її. Горіхи. Горіхи теж на перших порах краще виключити або просто їх замачувати, щоб вони не були такі агресивні. З приводу м'яса, то м'ясо воно перетравлюється, якщо це не жирне м'ясо, то воно перетравлюється найчастіше шлунком, і ми можемо вживати невелику кількість м'яса. Те саме і про рибу. Головне просто зменшити навантаження вуглеводів і взяти їх не такими агресивними. Чому? Тому що дуже часто у нас, по-перше, все, пам'ятаєте, разом. Може бути і гастрит разом з панкреатитом, і може бути і холецистит. Я запрошую вас на свою консультацію, де ми розберемо ваші конкретні аналізи. Нарешті позбудетесь цього здуття, я пропишу вам харчування. І також, якщо вам потрібна підтримка, приходьте на мою консультацію з супровідом на два місяці. Більше детальної інформації ви можете дізнатися, підписавшись на мій інстаграм, і написати мені в повідомленнях, що вас цікавить, який у вас формат послуги вам цікавий, або разова консультація, або консультація з супровідом. І ми будемо разом лікувати ваші хронічні захворювання і працювати не тільки з панкреатитом, тому що панкреатит – це, пам'ятаємо, це лише один пазл. Найчастіше буває і гастрит, і холецистит, і взагалі робота з жовчним повинна бути йти разом з роботою з підшлунковим і також робота зі шлунком. Ми будемо так само відновлювати роботу кислотності в шлунку і так само, як і працювати саме з ферментами, і обов'язково робота зі стресом, тому що дуже часто у нас панкреатит, гастрит, оця вся історія трапляється на стресі, тому що все у нас спазмується і у нас не виділяється жовч, або також дуже погано виділяються ферменти, тому що сфінктери у нас всі спазмовані. І наш організм – це єдина система. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мій ютуб, пишіть в коментарях ваші питання, підписуйтесь на мій телеграм-канал, в мене <laughs> все є, і телеграм, і ютуб, і тікток. І я буду дуже рада вам допомогти. Приходьте на консультацію, приходьте на супровід. До нових зустрічей!